Окрім е, реакції, власне, Міністерства оборони Румунії, хотілося би поговорити з вами про те, про що говорять так журналісти, що пишуть журналісти, про що розповідають місцевим мешканцям так Румунії і що е, можна винести так з цієї інформації на загал.
Ну, власне, обстріли одеської інфраструктури, які відбуваються поблизу румунського кордону, в ЗМІ, в інформаційному полі Румунії так і представляються як атаки на українські цивільні об'єкти поблизу наших, тобто румунських кордонів, поблизу наших натівських, тобто румунських кордонів. Ну, і я переконана, що це дуже правильний наратив з точки зору, з тієї точки зору, щоб достукатися і підтримувати важливість взагалі, розуміння важливості цієї ситуації не тільки для України, а й для наших сусідів, і для Європи, щоб була адекватна оцінка реакції, адекватна оцін, адекватна реакція на дії Росії. Власне, я ці відео, які сьогодні вже багато ЗМІ публікували, і румунських, і українських, отримала від румунського журналіста прямо вночі. І після останньої події, коли шахеди російські впали на територію Румунії, і реакція була дуже млява, точніше, її в перші дні взагалі не було від румунського керівництва. Мені здається, що деякі висновки зроблені, але все, все ж таки і негативні наслідки це також може бути для такого типу кризових комунікацій, тому що е, Росія буде продовжувати, мені здається, такі провокації е, саме для того, щоб підривати і е, всередині країни певну довіру до влади, користуючись такими слабкими місцями, що е, румунська влада не готова швидко і рішуче комунікувати, засуджувати, викликати російських дипломатів на килим, тому що минулого разу, наприклад, це було е, лише кілька днів по тому, три чи чотири. Сьогодні ми бачимо тільки заяву Міністерства оборони. Ну і з позитивного я можу викрес... виокремити лише те, що наратив, в якому це описується, тобто атаки на Україну поблизу румунського кордону, це е, правильний, правильна подача, саме така, якою вона має бути, враховуючи особливості румунського інформаційного простору. Але ну, цього замало, тому що це формує деякі е, аспекти інформаційних загроз, ну і вже не говорячи про те, що Росія буде примножувати свої атаки і на осінь, і на зиму, і е, якогось системного підходу до цього з боку е, румунських колег, е, на жаль, немає. Але ну, є готовність, принаймні, з боку журналістів, це відчувається, що е, колеги намагаються тримати ситуацію під контролем, наскільки вони це можуть і здатні зробити. Також, е, роблячи таку коротку відсилку до попереднього випадку з шахедами на, в минулому місяці, Саме журналісти після замовчування цієї ситуації з боку вищого керівництва відправилися в населений пункт і знайшли рештки шахеди. Це стало тригером для того, щоб ця комунікація з боку влади таки відбулася. Тому, ну, така ситуація, хотілося б більше чіткішої і сміливішої позиції від румунського, від румунської влади і побажати їм, щоб Росія не могла змоги користуватися цими слабкими місцями, тому що Росія страхом буде користуватися, і це стане нашою спільною ще однією проблемою врешті.
От, пані Маріано, ви дуже багато акцентували саме на владі, на наративах проросійських, які все-таки проростають в Румунії, так, зрештою, мають свої певні впливи. Якщо говорити про суспільство і про реакцію суспільства на те, що відбувається в Україні, чи продовжують люди про це говорити там, у Румунії, так, і якою є їхня реакція? Можливо, теж, де, теж десь люди реагують у соцмережах, якось описують а, цю ситуацію, десь якісь побоювання в них з'являються?
Ну, так, звісно, якраз щодо громадської думки в Румунії найменше питань, враховуючи ситуацію і політичну, і взагалі певну, якщо можна так сказати, втому від ситуації в Україні в європейських наших сусідів, які і в передвиборчому періоді перебувають, і цим користується і російська пропаганда, то, власне, Румунія якраз демонструє найбільш таку монолітну антиросійську позицію. Ну, це пов'язано із ситуацією в Республіці Молдова, це окрема, окрема тема, ну і в тому, що це сусідня країна, яка також потерпає час від часу від незваних шахедів, ну і українська дипломатія і українські комунікації теж не останню роль в цьому зіграли. Але так, я б виокремила тут виклик для нас такий, що люди починають ставити собі питання, а чия ця ракета, наприклад, впала. І це ми бачимо і не, не тільки в румунських кейсах, і в молдовських кейсах, і в польських кейсах. Ми повинні доносити і пояснювати, що це неправильна постановка взагалі питання. Публічна думка, громадська думка в іноземних країнах за таких випадків безпрецедентного порушення суверенітету інших країн, в тому числі, повинна ставити питання, хто на кого напав, що повинна лунати теза, що Росія напала на Україну, і це наслідки нападу Росії на Україну. Неважливо, чия ракета, важливо, хто на кого напав і хто спровокував цей конфлікт. Тому е, я б не сказала, що це проблема, яка е, породжується громадською думкою, але ця маніпуляція е, підхвачується російською пропагандою, і вона має, може мати значний вплив, має маніпуляційний потенціал величезний. Тому е, це виклик і для нас, і для румунів, і тому я зазначаю, що стратегічні комунікації в таких випадках повинні бути е, дуже вивіреними, комплексними, рішучими, тому що це стане нашою е, черговою проблемою.